Суд відкрити кримінальну справу по факту не тільки тому зазначеному, а хто е, сприяв Генеральній прокуратурі, в С Б У, безпосередньо Малюку, бо тому що вище керівництво має це розслідувати. Сам генеральний прокурор і заступники його. Е, Малюк має з заступниками розслідувати. Тому е, я надію, що громадськість підтримує наше е, розслідування і допоможе, щоб це все зайшло до законного, е, як кажуть, е, завершення. І тим більше після подання цього п'ятого числа другого місяця лютого, е, дане розслідування має пройти місяць і передано бути в суд по факту. І злочинці мають бути притягнуті до відповідальності. Тому ще раз привітання Андрію Садовому. Чекаємо заперечення чи підтвердження даного факту. Всім щасливо.
Все, друзі, до нових зустрічей.
Бережіть себе.
Підтримуйте нас лайками, в коментарях пишіть, що ви думаєте про це все.
І, за, і запитами по даній справі по факту.
І запитами по даній справі. Все, до нових зустрічей.